Привіт-привіт! <clears throat>
То есть
Я подумала, що хочу з вами поговорити.
как
В сторіс це дуже довго розказувати чи писати.
результат 1000.
Якщо вам цікаво, то ви послухайте. Сьогодні я хочу розказати про невдачі. Поговорити з вами про невдачі. В мене було, я не можу сказати, що дуже багато факапів в своєму житті, так? Але, звісно, як у кожної нормальної людини, так, в мене є якісь вдачні моменти, якісь невдачні моменти і тому подібне. Сьогодні поговоримо про невдачі. Просто зараз подумайте на хвилинку, що б ви віднесли до своїх невдач. Особливо в такі моменти, коли ви думаєте, от якби ж я тоді, ох, а якби ж я знав, ох, а якби ж мені сказали,
Да, конечно.
ох, а якби мені хтось підказав. Ось подумайте про такі моменти. І про, в принципі, про невдачі, де ви адекватно приймаєте на себе відповідальність, що так, то була невдача. Окей.
Да, конечно.
Я зараз, згадуючи свій кар'єрний шлях,
Но как Леха, у меня есть майские валюты.
думаю, що кожен мій перехід – це був ріст.
Он в любом случае я не пробовал.
Завжди. А незважаючи на те, що здається супервеликої,
То есть, грубо говоря, у вас я не правительство и сфера. Да,
однієї з топових компаній України, я переходила в маленьку, просто маленьку компанію.
Понял.
Проте одним з власників цієї компанії був екс-менеджер Google.
Хорошо. Потом есть говорит, дом интересует
Тобто будь-який перехід, він був для чогось.
сейчас курс поднялся, поэтому
І він приніс мені якісь знання, якими я зараз, власне, ділюсь на своєму курсі.
5000.
Так? Тобто всі знання, які накопила в роботі рекрутером за 5 років, звісно, я ж ними ділюсь. Але що я хочу сказати про невдачі?
Я понял.
Тобто, коли ми інколи думаємо, що це невдача, так, згадайте ще ті моменти, коли ви думали, що от, це не була невдача, але потім ви розуміли, що так, класно, що я отримав саме той досвід, отой неудачний досвід. Так? Тобто на той момент він здавався невдачею, а зараз це здається класним досвідом.
Правильно? Тобто дивіться, якби Томас Едісон, він десь біля 1000 разів намагався винайти лампу. Так? Зараз ми користуємося цим електричним інструментом, банальною лампою, так, до сих пір. Я не пам'ятаю, коли він її винайшов, але він зробив 1000 експериментів до того, як в нього получилась лампа накалювання. Так, тобто електрична лампа. 1000 експериментів провела людина. Тобто, скільки вам потрібно, щоб досягти якоїсь цілі, чи заробляти гроші, скільки ви хочете, чи жити там, де ви хочете, чи подорожувати. Скільки ви готові потратити часу, зусиль. Тобто так, ми, можливо, не Томас Едісон, але ви все одно про щось мрієте, ви все одно чогось хочете. І тобто він 1000 разів, у нього були факапи до того, як він знайшов цю лампу. Браття Райт. Браття Райт, які винайшли які зробили літальний апарат, так, перший це, який полетів. Коли всі думали, що вони божевільні. Марксон, який, що він там винайшов, я вже забула, що він там винайшов, чи ми зараз користуємося. Радіо, так. Тобто, коли він сказав своєму другові, що можна передавати сигнал без телефону, його друг повів його в божевільню і сказав його перевірити, чи він в своєму глузді, чи ні. Тому що такі люди, так, можливо, так, ми, можливо, і не Марксон, і не Едісон, і не браття Райт, але ми все одно маємо якісь мрії, ми чогось хочемо, нам щось цікаво, щось не цікаво, ми чогось прагнемо. І дуже важливо розуміти, наскільки те, чого ви хочете, наскільки ви готові в це вкластись, так? Чи буде у вас оце відчуття, а якщо в мене не вийде? От я зараз потрачу час, а в мене не вийде. Якби Томас Едісон думав, що якщо я зараз потрачу час, а в мене не вийде. І на 999-му разі він подумав, ну все, я вже не буду це робити, ми б зараз були без лампи. Розумієте? Тобто, якщо ви дійсно чогось хочете, просто треба бити в цю точку постійно. І якщо що? Якщо в мене не вийде, або от я втрачу час і в мене не вийде. Задайте собі питання по-іншому. А якщо вийде? А якщо А взагалі ви пробували, щоб зрозуміти, чи вийде, чи ні? Ось коли ви собі задаєте таке питання, там, чи йти на роботу, чи подаватись на вакансію, чи йти мені на цей курс, чи не йти, чи потрібна мені ця професія, чи не потрібна, чи треба мені змінювати взагалі роботу, чи не треба. Тобто, якщо у вас оце починаються оці коливання, зробіть крок, щоб їх якось вирішити. Тобто зробіть саме дію. Не просто думайте собі в голові, тому що в голові, насправді, у нас в кожну секунду біля 1000 мислей просто проноситься. А наш мозок – це найкращий комп'ютер в світі, і він обробляє дуже велику кількість інформації. Тому вам треба не просто, а чи мені сподобається, а чи ні, а раптом не вийде. Задати питання по-іншому. А що, якщо я спробую і мені сподобається? А що, якщо я зроблю і в мене вийде? Чи та нагорода, яка у вас вийде в випадку, якщо ви дійсно зробите крок, чи заслуговує вона цього, щоб спробувати? Тоді робіть. Ідіть і робіть. Якщо ви думаєте, а чи йти мені на курс? А ви пробували? А ви спробуйте. Прийдіть на курс, пройдіть його. І тоді ви зрозумієте, так, це моє чи не моє. А, так, ще питання, а чи моє це, чи не моє? Та треба прийти, бляха, і спробувати. Ну, типу, а якщо в мене не вийде? Треба спробувати. Бо ніхто не знає, чи вийде, чи не вийде. І треба йти і один курс, і п'ятий, і десятий, і YouTube подивитися, і з кимось поспілкуватися, і з наставником з якимось. І у вас 100% хтось є, наприклад, з IT-рекрутингу, до якого ви можете піти запитати. Тобто, насправді, нас кожну секунду оточує просто мільйон можливостей. І лише від нас залежить, яку ми можливість використаємо. Але вони є завжди. Говорять, я в тупику. Зараз ти в тупику. А запитай, ну, тобто ми, коли в тупику, ми думаємо, що? Блін, я в тупику. Це жесть, я в тупику. Я не знаю, що робити. Я не знаю, що робити, це жесть. А якщо подивитися з другої точки, а що я взагалі можу зробити? Не просто я нічого не можу зробити, я нічого не можу зробити. А подумати, а що я можу зробити? Хай. Ось. І, власне, коли ви стикаєтесь з проблемою, чому позитивне мислення стало таким популярним? Воно стало популярним не через те, що типу, ми як придурки мислимо позитивно, все гарно, у нас війна, у нас все гарно. Ні. Тому що коли у вас мислення не позитивне, то ви завжди зациклені на проблемі. Це капець, Це дуже погано, а я не знаю, що робити. Коли ви мислите позитивно, ви не думаєте, що це капець. Ви думаєте, а що я можу зробити? А куди мені далі йти? А які в мене є варіанти? Тобто ваше мислення, воно не зациклене на те, що проблеми, що хана. Воно зациклене на тому, а що мені робити далі. Розумієте? Ось це фішка позитивного мислення. Тобто це позитивне мислення, це не про те, що бути завжди happy. Так? В мене все завжди окей. Ні, є погані моменти, дійсно, є і гарні моменти, треба цінувати і те, і інше. Але позитивним мисленням ви завжди направлені на вирішення проблеми, а не на зацикленість цієї проблеми. Ось, власне, чим я хотіла сьогодні поділитися. Мені взагалі цікава ця думка. Я насправді, тобто я не ідеальна якась людина, я там також дуже багато чого не розумію і все таке, тобто я не гуру якийсь там просвітитель чи ще щось, але я готова вас вчити, так, мені подобається вас вчити, мені подобаються мої студенти, які зараз проходять інтерв'ю в мене, які радіють, що вони закрили вакансію, які радіють тому, що вони дізнались нові інструменти, про які вони ніколи в житті не знали. Тобто вони розвиваються, розумієте? І ось це розвиток, це рушійна сила всього, що в нас є. І де б ви не були, наскільки б вам не було складно, якщо ви будете розвиватись, чи вчити англійську, чи там взагалі вчити що-небудь просто, якщо ви будете розвиватись, хоча б маленькими кроками, якщо так прям супер тяжко, хоча б маленькими кроками, у мене також бувають і депресії, я всіх ненавиджу, і все буває. Але, ну, подепресувала я, а далі що? Ну, тобто треба так якось рухатись далі. Треба щось робити. І рух – це життя. Тому що якщо ми стоїмо на місці, насправді, якщо ми стоїмо на місці, то ми не стоїмо на місці, ми йдемо назад. Тому що світ настільки швидко рухається, що немає можливості стояти на місці. Або ти рухаєшся з ним вперед, або ти рухаєшся назад. Прям сказала оце вам, іначе сказала сама собі. Тому я пішла рухатись. Я чекаю вас на вебінарі в понеділок о 6 годині за Києвом, де я розповім про свою професію. Я вже буду в іншому місці. І, власне так, власне кажучи, я вас чекаю на своєму курсі. Буду рада всіх бачити, хто дійсно хоче вчитись, кому цікаво, хто цікавиться. Я вже розказувала про такий skill, як Curiosity. Дуже-дуже крутий skill. Я обожнюю таких людей. Я обожнюю, коли ви задаєте мені питання, тому не соромтесь, запитуйте. І так, чекаю на ваші питання, чекаю вас на вебінарі, чекаю вас на своєму курсі. Дуже люблю, обіймаю, цілую. Бувайте!